На кінець сьогодні вітер. А так наш вітрячок розкручується. Застановився. Ну, такий вітер один-два метра в секунду, максимум три. От. Працює файно. Зараз я піднімусь наверх. Ну, це считай, вітра немає. Воно анемометр еле-еле крутиться. Я бачу, а вітрячок підловлює легкі пориви вітра. Вообще класний вітрячок получився. Побачимо, що він на вітрах буде видавати. От. Зараз поки що. Ну, я вироботку дивився, зараз поки до ста ват. Но ну, вітра нема сьогодні. Ну що це за вітер? два, два метри в секунду, це не вітер. Ну вже при цьому вітру вітрячок крутиться. І вже явно заряджає батарею. Ще й батареї в мене заряджені, тобто точний заряд не можна подивитися. От. Ловить вітер отлично. Короче, класний вітрячок. От. Тільки шелестить. Ну, бачите, як анемометр воно крутиться. Тобто <laughs> фактично вітра нема. А тут лопасті великі, і він улавлює ма- малейші, короче, пороги вітра. Отак, зараз увеличу. Отак.